Вітаю вас на нашому каналі «Ваш успішний врожай». Сьогодні ми з вами поговоримо про такого непростого шкідника, як бавовникова совка. Розберемося, як її вчасно розпізнати і, що найголовніше, як з нею ефективно боротися. Все по поличках, просто і по-діловому. Отже, знайомтесь, бавовникова совка. На перший погляд, це просто нічний метелик, але справжня небезпека – це його гусінь. Оця невеличка потвора здатна проникнути в квітку чи плід і буквально за лічені дні виїсти зсередини все до чиста. Це без перебільшення справжня напасть для будь-якого господарства.
Давайте розберемось, звідки вона взагалі береться. А зимує вона хитро, у стадії лялечки, прямо в ґрунті на глибині кількох сантиметрів. Навесні, коли теплішає, з цієї лялечки вилітає метелик. А він вже відкладає яйця, причому по одному на рослини. І от з цих яєць і з'являються ті самі ненажерливі гусениці, які і завдають основної шкоди.
Повний цикл розвитку от від яйця до метелика в теплу пору року займає приблизно від 25 до 40 днів. І за один сезон, уявіть собі, в Україні може розвинутися два, а в теплі роки і всі три покоління. Але увага! Найбільша небезпека починається з гусені третього віку. Саме тоді вона перестає гризти листочки і переходить на найцінніше – бутони, квіти та плоди, вигризаючи їх зсередини.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Яка ж наша стратегія? Все просто – не стріляти хаотично, а бити точно в ціль. Найнадійніший підхід – це чітка послідовна робота по етапах розвитку шкідника. Треба ловити його в ті моменти, коли він найбільш вразливий.
Ключ до успіху – це втрутитися вчасно. Поки шкідник у стадії яйця або молодої гусені, він ще, так би мовити, на поверхні. І тут препарати працюють просто на відмінно. Але варто лише прогавити цей момент, і гусінь залізе всередину плоду. А там вона наче у фортеці, захищена від будь-якої хімії. Дістати її звідти практично неможливо.
Ну що ж, переходимо до нашого арсеналу. Чим будемо працювати? Зараз ми детально розберемо, які препарати і на якому етапі найкраще застосовувати, щоб наш удар по шкіднику був максимально точним та ефективним.
Отже, починаємо з самого початку, з яйцекладки. Тут у нас є два дуже потужних союзники. Перший – Проклейм. Він діє і на саме яйце, і на личинку, щойно вона з нього виходить. Він проникає в листок і, уявіть собі, створює там такі собі резервуари з отрутою. Другий – Матч. Він діє ще хитріше. Це інгібітор синтезу хітину. Простими словами, він не дає личинці сформувати свій панцир. Вона не може линяти і, як наслідок, гине.
Коли починається масовий вихід гусені і вона активно харчується на поверхні листя, настає час для радіанту. Цей препарат дає дуже швидкий, так званий нокдаун-ефект. Це, знаєте, такий швидкий нокаут для шкідника. Буквально за кілька хвилин гусінь перестає їсти, її паралізує, і протягом доби вона гарантовано гине. Він ніби ловить усю хвилю шкідників на самому старті. Добре, а що робити з молодими та середніми личинками, поки вони ще не встигли залізти в плід? Тут чудово працює група діамідів. Найвідоміші – це Кораген та Белт. Їхній механізм дії схожий. Вони, по суті, вмикають у м'язах гусені режим самознищення, викликаючи неконтрольоване вивільнення кальцію. Результат – миттєвий параліч, зупинка живлення і, звісно ж, загибель.
Але одна лише хімія – це не вихід. Не менш важлива, а може й важливіша – профілактика. Зараз ми поговоримо про те, як правильно обирати час для обробок і як зробити так, щоб шкідник не звик до наших препаратів.
Тож, коли саме обсприскувати – це питання без перебільшення на мільйон. А орієнтир насправді дуже простий. Як тільки бачимо початок льоту метеликів і масову яйцекладку, це час для проклейму або матчу. А коли спостерігаємо масове відродження гусені, от тоді в бій йдуть радіант або діаміди. Все логічно.
І ось тут найголовніше правило, яке треба просто закарбувати собі в пам'яті. Якщо момент втрачено і гусінь вже всередині плоду, все, поїзд пішов. Ефективність будь-якої хімії в цьому випадку падає практично до нуля. Тому працювати треба тільки на випередження, тільки так.
Щоб у нас на полі не з'явилася якась суперсовка, яку нічого не бере, треба обов'язково чергувати препарати з різних хімічних груп. Ось вам приклад простої, але дуже дієвої схеми. Кожна обробка – препарат з іншим механізмом дії. Таке чергування тримає популяцію шкідника в постійному стресі і не дає йому пристосуватися.
І не забуваємо про наш, так би мовити, інсектицид без пляшки. Це правильна агротехніка. Пам'ятаємо, що лялочки зимують у ґрунті, тому глибока осіння оранка, культивація міжрядь, знищення рослинних решток – все це механічно руйнує зимові квартири шкідника і суттєво зменшує його популяцію на наступний рік.
Ну а тепер, як і обіцяв, кілька секретів з власної практики. Це ті дрібниці, які насправді часто і роблять різницю між добре і відмінно у боротьбі з совкою.
Уся боротьба, абсолютно вся, починається з моніторингу. Не треба гадати на кавовій гущі. Всього 2-3 феромонні пастки на поле чи теплицю дадуть вам чіткий сигнал, коли почався літ метелика. А це означає, що у вас є тиждень, щоб підготуватися і спрацювати на випередження, а не бігти за проблемою.
Друга така, знаєте, технічна, але дуже важлива штука – це якість води. Завжди звертайте увагу на pH робочого розчину. Для деяких препаратів, наприклад, для того ж радіанту, виробник прямо вказує оптимальний рівень кислотності від 6 до 8. Здавалося б, дрібниця, але неправильний pH може просто вбити ефективність дорогого препарату.
І наостанок, головний висновок. Успішна боротьба з совкою – це ж не якась там магія чи везіння. Це просто чітка, холодна логіка, яка базується на розумінні стадії розвитку шкідника. Ця логіка помножена на уважне читання етикетки препарату і, звісно, на звичайну дисципліну у виконанні робіт.
На цьому, мабуть, усе. Бажаю вам справді гарних та чистих врожаїв. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Підписуйтесь на наш канал «Ваш успішний врожай», щоб не пропустити щось цікаве. До зустрічі!